Сьогодні на вечерю у нас буде картопелька запечена, і дуже хочу з вами е, поділитися та тим, як я її готую.
Поділитись?
Так? Ти любиш картопельку печену? Добре.
Я йому смаз...
Будемо робити.
Я йому смазаний хлібчик їсти.
Смажений хлібчик. Він коли зранку робив гріночки, то вона теж їсть, так?
І гречку, і, і яєчко.
І що ще? І яєчко. І ще ти дуже любиш гречку з бринзою, правда? Так. Якраз зараз будеш їсти гречку з бринзою.
Я ще буду з'їсти щу.
Клас?
Мені так, мені так подобається.
Всю бринзу з'їсти? <laughs> Ну, це добре, що тобі це подобається.
<laughs> Сиди.
Коли я запікаю картоплю, я перед цим її трішки підварюю. До такого напівготового стану, скажімо так, щоб вона не була е, м'яка і не була тверда. На мою думку, картопля тоді швидше і, е, скажімо так, якісніше е, запечеться. Помічники мої на місці, да? Дали йому соску, він взагалі її не дуже любить і дуже рідко її смокче, але щось останні дні от йому так хочеться. Можливо, зуби в тому причина, не знаю.
Да, покажи на зуби свої.
Бо от на протязі чотирьох місяців, можливо, десь два-три рази її так от смакав, так?
Я не зуби. Тебе є?
Зараз щось йому подобається.
Я не мила зуби.
Ну, а поки картопля вариться, я вирішила ще приготувати ось такий невеликий шматочок курячого філе. Зробила ось таку заправку, додала туди різноманітні приправи, там куркума, звичайна куряча приправа, перчик і середземноморські трави. От. І тепер отак от буду все промащувати і в духовочку на сто вісімдесят градусів, ну і там вже е, в моїй духовці приблизно, приблизно десь п'ятнадцять хвилин. Я навіть точно вам не скажу, я дивлюся на око. Потім покажу вам, що у нас вийшло. До картоплі я теж зробила заправку, це так само олія, куркума, е- середземноморські трави також тут присутні. А взагалі даю все, що от знайшла е- вдома, що є в наявності з приправ, те й додала. Ще, по-моєму, тут є е- універсальна приправа, ну, перчик таке. А сіль додавала м, в саму воду, коли підварювала картоплю. І то от діти мене трішки відволікли, і деякі картоплини розварились. Ну, але це не критично. І так, на таку кількість <laughs> картоплі я завжди використовую дві такі скляні посудини, але цього разу курочка зайняла <laughs> місце, тому вся картопля буде в одній посудині. От, ну зараз заправлю, покажу, як це виглядає. От і все, картопля заправлена. І зараз ставлю в духовочку на сто вісімдесят градусів приблизно на хвилин двадцять. Слухайте, з філешкою на п'ятнадцять хвилин я трошки загнула. Вже е, десь хвилин тридцять печеться. Е, я думаю, що десь годинку треба, десь годинку часу, і воно буде готово. Попросила чоловіка, щоб побув моїм штативом.
Довгі руки має.
Познімав. Ой, як воно пахне на всю квартиру. Я ж так хочу їсти, що мене вже аж живіт смокче. Все, мій кулінарний шедевр готовий. Протестую на чоловікові. Я тобі з вилочки хотіла дати. Гаряче обережно. Як?
Смачно?
Смачно?
Угу.
Ну все, готуйте. Готуйте! Будуть питання. Е, залишайте їх в коментарях. Ми йдемо вечеряти. Давай. Нижче, давай. Ну, нажимай.
Та йдуть секунди вже.
А, <laughs> вона вже пише. Точно. Так, і курочка моя теж готова. Зараз собі, чекайте, звідси відріжу. Шмат. А ну. Ой, клас.